Вигул собак заборонений. А в нас сьогодні знову дворові пригоди по місцям таким, куди нікому не потрібно, але потрібно нам. Крису бачили. Криса класна така була.
Ось така.
Не те, що на той річці. Залізні гаражі. Хтось ковиряв гараж, хотів достати щось цікавеньке. А це Ж К Ерія. І внизу бульвар Миколи Міхновського. Раніше був бульвар Дружби народів. Але потім стало незрозуміло, які народи можуть дружити, а які ні. А тепер це Микола Міхновський. Піди туди, принеси те. Ти теж цар, якийсь грязний.
Він десь купався мокрий.
Угу. Пався в мусорній водичці. Там проблеми якісь у кого. Диви, який прикольний хід. Вулиця Іоанна Павла Другого. Іоанн. Тут проходу нема. Підемо тропою. Напої, продукти та тютюн. Дядька щось там дивиться на телефоні. Можна підглядіти, що він смотрить. Що це за двір така? Ну спробуй. Ні, а тягни за саму двір. А тут, тут якийсь замок.
Зачинена, ну це ж вона і є. А я зараз криса вибіжить.
А що там? Там щось шарудить, там валяється пиво.
Нам сміття.
Кращі пороги, що я бачив. Ще цими метізами притягнути. От як я розумію номери на автівках, тобто К А це Київ, а ай ті це айтішник. Ну, можна сказати, що це авто айтішника? Ну, схоже, ну. А це автівка айтішника, але адміна. Київ і ай пі, айпішник. Адмін більш багатої сім'ї.
Кухня. Сьогодні у нас буде індійська кухня. Замовила якийсь ін- суп з індійськими спеціями, з куркою та часником. А Сергій замовив якийсь дивний лимонад каластерський.
Там хтось ходить. Каділак чи що? Якась американська старинна класична автівка. Др-др-др-др-др-др-др-др.
Просто базар.
Угу. Ринкова вулиця. Це не труси, каже. Вулиця перекрита. Так ми теж можемо приїхати щось поторгувати, зібрати все, що в нас є, на продаж. Вулиця Джона Маккейна. А, а сам Джон Маккейн, він знає про цю вулицю? Може би вислав цю штукатурку, чи пофарбувати тут. Якщо б твоїм ім'ям назвали якусь вулицю, ти би допомогла цим людям там зберігати її зовнішній вигляд?
Ну, якби в мене була можливість, то, напевно, так.
Ну, у Джона Маккейна є можливість, я думаю. Ну і риночок цей теж, він на вулиці Джона Маккейна.
Це саме ринок Джона Маккейна.
Ринок, а, може він і тримає цей ринок, як бізнес. То це просто його реалізатор. От, і можна просто по вулиці отак походити посередині, поки ринок цей стоїть. Що за будка? Будка багатоповерхівка? Для багатьох маленьких мешканців.
Зараз прийде господар цієї кістки.
А хто це?
Якийсь вовкодав такий з
Алабай? Угу, постійно завертає дорога. Він дійсно такий весь круглий. До речі, це якась стародавня стіна. І оце бійниці. Це була стіна якогось форту. Можна на мапі подивитися зараз. Оце коли захищались, отак підходили та стріляли через оці. Знаєш, як будуть сандалі по-англійськи?
Сенделі.
Сандалі.
Сенделі.
Зупинились подивитись на котів.
Люблю котів.
Угу.
Добрий котик.
На, диви, який район тут. А он ще.
Вона п'ять котів і одна собачка.
Чихуахуа.
Я тоже. Я тоже кіт.
Пригничено. Ем Кей.
І ноги торчать доверху. Та диви, що це таке?
Голуб насирив.
Фу. А може це не голуб, а це оцей дядька. <laughs> Тут? А чого на голові у нього? Що тут коїться?
Чомусь сюди всім хочеться йти, тут дуже багато протоплених доріжок. Тут просто такий пагорб і тропа.
Мужики, які бухають обов'язково посеред дня. Там є коляска і якесь короче, матрас, лежбище для бомжа. Ось тут інша бомжара спить. Там навіть валіза є. Ось там за парканом теж ще будівля стоїть закинута з другим поверхом, з гаражами. Ось цікаво, оце от тому проміжку між будівлями це квартири теж. Бачите, написано «Ти овоч». Знаєш чому?
Демотиватор. Чому?
Тому що ми гуляємо, а ти зараз сидиш. Проклятий уазик. Візьми розочку. Хоча це не розочка.
Нічого, чай, роза.
Проклятий старий дом.
У него флаг Америки.
Це хтось отак лазить. Якесь князівство Галицьке.
Старовинний будинок, так. Ще
Боже. Що означає, якщо у людини прізвище Скаженченко?
означає, що її предки е, вели себе не дуже адекватно, їх так прозвали. Скажені, Скаженченко.
А звідки вони знають, що він хоче? Може, він втік від поганого, від скаженщини, яка примусила його робити всякі речі. Ну да, сходив у сільпо, прокачав трошки ноги.
Витривалість.
Ну, Ж К шалені тераси зараз буде. Ні, не шалені, а зелені. Це маленький офіс. О, офіс тераса. Що за прикол голубів жерти? Вони, якщо навіть отам у голубятні сидять, вони ж по мусорках хавають.
А що, голубятню роблять, щоб їх жерти потім?
А для чого ще голубятні роблять?
Та в смислі, там їдять голубів.
Ти зараз для себе відкриття робиш.
Да? Так я думаю.
Давай познімаємо дурних дітей.
Що? Ну щось їм не сподобалось. Вони за нами слідкували. Вже побачили камеру, вже, блін, втекли за пів кілометра.
Та вони там щось <laughs> хотіли начудити. Хотіли щось погане зробити.
Так. Та я думаю, то в них гра була, типу, типу вони слідкують за нами.
Ховались там за...
Ми таке теж, коли малими були, ми робили. Йшли за кимось і напрягали. Але той, за ким ми слідили, він ніколи ніяк не реагував. О, дивись, який прикольний. І вхід заборонено. Бажаш. Що заброшено? Диви, яке, який стан.
Такий ліс гарний, дуже фотогенічний. Прямо тут можна купу гарних фоток зробити. Шампіньйон був схожий.
Таке озеро прикольне, але рибу тут ловити заборонено.